Всім привіт! Сьогодні коротке відео вирішив зняти про такий е, продукт харчування, як ковбаса. Сьогодні у нас будуть такі домашні гості, кілька людей прийде е, з нагоди дня народження сина. І дружина купила на стіл порізати ковбаси. Взагалі скажу так, кожна купівля ковбаси будь-якої, це рідко, до речі, на щастя, відбувається у нас вдома. Є багато альтернатив, на щастя. Кожна купівля магазинної ковбаси супроводжується моїм таким легким невдоволенням, буркотінням на кшталт того, що це купувати не можна і тим більше це споживати в їжу людям не можна. Дружина сьогодні вирішила якби зробити хід конем, купила дорожчу ковбасу. Яка ціна, я вам не скажу. Щось там в діапазоні сто двадцять - сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ось така от вона на вигляд, ніби якби така з дорожчих. Угорська називається, торгова марка якась Дмитрук. Е, я почитав, ну я взагалі не планував її їсти, але після того, як я прочитав, е, я взагалі не рекомендую нікому споживати навіть дорогу ковбасу. Я, тому що я сумніваюся, навіть якщо там є, можливо, напевно, дорожча ковбаса, що вона, е, склад вона інший. Так, я читаю склад, погано написано, тому що дуже дрібно, це і зрозуміло, тому що е, треба читати, мати очі. Е, хоча я так дивлюсь, люди взагалі навіть не читають, що їдять. Так, склад. М'ясна сировина вісімдесят п'ять відсотків, яловичина знежилована, е, тридцять п'ять відсотків шмих, шпих, вибачте, хребтової яловичина знежилована, двадцять відсотків м'ясо птиці ручної обвалки, десять відсотків вода питна, соєвий білок гідратований, одна третя загущ... Ну, далі читати не буду цифри, тому що тут погано написано. Далі згущувач, крохмаль картопляний модифікований, ацетилований в дужках. Далі сіль кухонна харчова, пряно-ароматична суміш, підсилювач смаку, глутамат натрію, стабілізатор е, трифосфат, антиоксидант, е, погано написано, гізо, гізоскорбінат натрію, екстракт спецій кардамон, е, фіксатор кольору нітрит натрію. Ну, люди, включіть голову, включіть сіру речовину. Ну от як може бути ковбаса е, містити ось такий от склад? На мене це взагалі нонсенс. Це, це <laughs> пів таблиці Менделєєва в ось, от такому от продукті. Як на мене, якби я робив ковбасу, це тут було б м'ясо, ну, можливо, там кілька сортів, і сало, я так дивлюсь. Все це запаковується в е, оболонку і або коптиться, або в'ялиться, або вариться, як там технології передбачають. Але от, от додати, нащо там крохмаль, Взагалі я цього не, не розумію. Я вже мовчу про ковбасу, яка коштує там дешево. Я, на жаль, не знаю, на щастя, на щастя не знаю, яка ціна ковбаси, тому що я в цей відділ навіть не заходжу, не дивлюсь. Ну, там, напевно, десь в районі там скільки, п'ятдесят гривень плюс-мінус, так? Це взагалі, або взагалі там якісь є дешеві сорти ковбаси. Я взагалі навіть мені, я не хочу навіть думати, що там в ній є. І, і чи є в ній м'ясо взагалі. А, а якщо на мене, як на мене взагалі, от якби в мене був якийсь вихованець вдома, кіт чи собака, то вони б ніколи б, ніколи б не їли б ковбаси. Абсолютно ніякої. Тому що це, вибачте, не то, що не їжа для людей, це навіть не їжа для тварин. Тому що це взагалі шлак, як на мене. Якщо ж не купуйте ковбаси, якщо хочете якогось м'яса, купіть м'ясо, зробити з нього щось можна запросто. Навіть ковбасу домашню зробити, це не так вже й важко. Це просто треба проявити трішки. Зрозуміло, пішов в магазин, купив, це швидко, просто. Але треба ж завжди думати про своє здоров'я. Ось такі от короткі роздуми на тему ковбасну, на тему ковбаси. Е, будьте здорові, споживайте нормальну, натуральну їжу і не купуйте, як кажуть в цивілізованих країнах, junk food, тобто некорисну пусту їжу. Дякую, що дивились. Побачимось.